Мільйон разів розказувала, що це найулюбленіша моя пара кліпсів від Хосе та Марія Баррера. Назва Адріатік, 1991 рік. Так ось тут з авторами цієї прикраси я геть не згодна. Особисто для мене ця пара нагадує якісь тайські, азійські традиційні наряди, прикраси в такому вишуканому акцентному золоті. А ще вони нагадують мені за своєю стилістикою вишукану історичну реліквію, архітектурну Ангкор-Ват камбоджійський. Тож мені цікаво, які асоціації викликають ці кліпси Хосе та Марія Баррера саме у вас. А я їх обожнюю, мільйон раз це повторювала і повторюю, буду повторювати. І вигуляла я їх безліч разів, тож ті вкладені інвестиції в цю пару кліпсів вже давно окупилися, адже завжди і по святах, і по буднях люблю ці прикраси, особливо, як на мене, вони личать тим красуням, які мають пишні форми, як і я. Місяць тому я хизувалася трошки перед вами і показувала, що я придбала нарешті кольє до цих кліпсів. І купляла я це кольє з кліпсами, тож дві пари мені не потрібні поки що, і пара вільна. Тож хапайте, кому така форма, така стилістика до вподоби, так як і мені, хапайте їх, бо це безпрограшний, як на мене, варіант розкішного, стильного, актуального vintage.